Негода, що вирувала в Миколаєві минулими вихідними, спричинила падіння понад ста тридцяти дерев по всьому місту. Є пошкодження ліній електропередач. Подекуди дерева небезпечно похилилися в бік житлових будинків. Комунальні служби разом з рятувальниками продовжують ліквідовувати наслідки буревію. За роботами спостерігали наші кореспонденти. Подробиці в репортажі Сергія Лисюка.
Шквальний вітер, котрий супроводжував хуртовину на Миколаївщині минулими вихідними, повалив понад сто тридцять дерев по обласному центру. Є пошкодження на лініях електропередач. Рятувальники спільно з комунальними службами продовжують відпрацювання аварійних адрес, розповідає радник Миколаївського міського голови Олександр Герасименя.
Наразі сьогодні працюємо на Курортній п'ятнадцять, на якій три тополя впали один на другий та загрожують руйнуванням і руйнуванням е, будинку, який знаходиться за цією адресою. Крім того, виконуються роботи К П «Парки» на перехресті вулиці Курортної та Карпенка, також зі знесення тополь, які загрожують руйнуванням та обривом е, лінії електропередач.
Олександр Герасименя повідомив, що наразі відпрацьовано близько п'ятдесят відсотків заяв громадян щодо повалених дерев. До ліквідації наслідків негоди долучилися фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій разом з миколаївськими комунальниками.
Роботи продовжують виконувати комунальні підприємства з залученням техніки облтеплоенерго, К П «Парки», десятий взвод Д В Г Р З виконує аварійні роботи та обленерго, Миколаївгаз, тобто усі чергові служби, які е, повинні ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації.
Радник міського голови зазначив, при проведенні робіт дуже допомагає спецтехніка, надана іноземними донорами. Фахівці рятувальної служби продовжують відпрацьовувати заявки містян щодо повалених дерев. Міська влада вчергове закликала миколаївців бути обережними. Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».